Параграф двадцять третій. Електричний струм, електрична провідність матеріалів. Напевне, багато школярів на запитання, що б ви взяли із собою на безлюдний острів, швидко дадуть відповідь – мобільний телефон і комп'ютер. Проте через деякий час, звичайно, збагнуть – ой, там же немає електрики. Важко уявити, але ще сто років тому більша частина нашої країни була подібна до такого острова. Електрикою могли скористатися лише деякі люди. Сьогодні ж кожен назве не менш ніж десять електричних побутових приладів, без яких нам уже складно уявити своє життя. Пральна машина, лампа, телевізор тощо. Ці прилади називають електричними, адже їхня робота заснована на дії електричного струму. А що таке електричний струм? Даємо означення електричного струму. Проведемо дослід. Поставимо на столі два електрометри А і Б і зарядимо один із них, наприклад, електрометр А, рисунок двадцять три один А, з'єднаємо кондуктори електрометрів металевим стрижнем, закріпленим на пластмасовій ручці. За відхиленням стрілок електрометрів видно, що заряд електрометра А зменшився, а незаряджений електрометр Б отримав заряд рисунок двадцять три один Б. Це означає, що певна кількість заряджених частинок, у цьому випадку електронів, перейшла стрижнем від одного приладу до іншого. Кажуть, що у стрижнів існував електричний струм. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. З'ясовуємо умови виникнення та існування електричного струму. З огляду на означення електричного струму сформулюємо першу умову для його виникнення та існування в середовищі. У середовищі повинні бути заряджені частинки, які можуть вільно переміщатися. Такі частинки ще називають носіями струму. Однак цієї умови недостатньо для того, щоб у середовищі існував електричний струм. Для створення та підтримування напрямленого руху вільних заряджених частинок необхідна також наявність електричного поля. Саме завдяки дії електричного поля рух заряджених частинок набуде впорядкованого напрямленого характеру, що й означатиме появу в даному середовищі електричного струму.
Учимося розрізняти провідники, діелектрики та напівпровідники. Знаючи умови виникнення та існування електричного струму, неважко здогадатися, що електрична провідність, здатність проводити електричний струм, у різних речовин є різною. Залежно від цієї здатності всі речовини й матеріали поділяють на провідники, діелектрики та напівпровідники. Про провідники та діелектрики вже йшлося в параграфі двадцять першому. Провідники – це речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. Провідниками є метали, як у твердому, так і в рідкому станах, графіт, водні розчини солей, наприклад, кухонної солі, кислот і лугів. Висока електрична провідність провідників пояснюється наявністю в них великої кількості вільних заряджених частинок. Так, у металевому провіднику частина електронів, залишивши атоми, вільно мандрує по всьому його об'єму. І кількість таких електронів сягає десять в двадцять третій степені в кубічному сантиметрі. Волога земля, тіло людини або тварини добре проводять електричний струм, бо містять речовини, що є провідниками. Діелектрики – це речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм. Діелектриками є багато твердих речовин – ебоніт, порцеляна, гума, скло та інші, рідин – дистильована вода, газ, спирт, бензин та інші, газів – кисень, водень, азот, вуглекислий газ та інші. У діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки. Провідники й діелектрики широко застосовують у промисловості, побуті, техніці. Так, проводи, якими підводять електричний струм від електростанцій до споживачів, виготовляють із металів, чудових провідників. При цьому на опорах проводи розташовують на ізоляторах. Це запобігає стіканню електричного заряду в землю. Рисунок двадцять три два. Як ви вважаєте, чому проводи, які прокладають у землі, вкривають шаром діелектрика? Існує багато речовин, наприклад, германій, кремній, арсен, які називають напівпровідниками. Зазвичай вони погано проводять електричний струм, і їх можна віднести до діелектриків. Однак, якщо підвищити температуру або збільшити освітленість, або додати домішки, у напівпровідниках з'являється достатня кількість вільних заряджених частинок, і напівпровідники стають провідниками. Напівпровідники використовують для виготовлення радіоелектронної апаратури, сонячних батарей, рисунок двадцять три три тощо.
Підбиваємо підсумки. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Для виникнення і існування електричного струму необхідна наявність вільних заряджених частинок та електричного поля, дія якого створює і підтримує їхній напрямлений рух. Залежно від електричної провідності всі речовини умовно поділяють на провідники, речовини, які добре проводять електричний струм, діелектрики, речовини, які погано проводять електричний струм, і напівпровідники.